Доброго дня, малята, запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Українська народна казка, лисичка сестричка та вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю спекла баба пиріжків з маком, повибирала їх з дечок, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку і нанюхала. Пиріжки пахнуть, Відкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, біжить, а назустріч хлопці товар женуть. Здорові були хлопці. Здорова, здорова, Валосичко сестричко. А проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. А де ж це ти таке бачила, бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що. <гас> <гас)> І таки знайшла одного, проміняв. Глядіть же, хлопці, наїжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. І побігла, та й бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, а тоді до пиріжка, а там сміття. Але сичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве, Рубайся, деревце, криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк пані брат. Здорова була, лисичко, сестричко, здорово, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? Де взяла? Бичка заробила, саночки зробила, та їду. Ну, то підвези ж мене. Та куди ж я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Та не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, де тебе, діти. От вовки поклав лапку. Від'їхали трохи, вовки каже покладу я, сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику ти ж мені саночки поламаєш. Та не поламаю. Ну, клади. Вовк поклав і другу. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, санки тріщать, та ні лисичко, то в мене тісточка хруснула. Їдуть, їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичку, сестричку, й третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні. Чо б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь трісь. Вовчику. Саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? То ж бо ти лисичко вигадуєш щось, то я горішок розкусив, то дай же і мені. Та то був останній. Поїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, щас, сяду я увесь. Та куди ти сянеш, тут ніде тобі сідати, а я зібагаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? Так і чого ж це я поламаю? Я ж легенький. Сяду я лисичко за стрічку, бо я притомився. я помаленьку. Та сідай. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів, а санки трісь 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 і розсипалися. Давай тоді його лисичка лаяти. А що б тобі капосний вовцюгане? Що ж ти мені нарбив? Лаяла його, лаяла, а тоді й каже Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. А як же його рубати, лисичко сестрічко, коли я не знаю, якого треба дерева. А ти, капусний вовцюгане. Як сантята ламати, так знав, а дерево рубати то не знаєш. Кажи рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве, нарубав тягне до лисички. Глянула та а воно ж таке корячкувате, що й на полицю плуг не вибереш. Не те, що на возок. Давай вона його знову лаєте. Нащо ж ти такого нарубав, а коли воно таке рубається? А чом ти не казав так, як я тобі веліла? Я так і казав, рубайся дерево криве й криве. Ну і дурний же ти. І до того недотепний, сидиш тут, бичка, гляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить, сидить, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах, Ні, нема нічого зі Думав, думав та й надумав. З'їм я бичка та й утечу. Приходить лисичка, баче і каже Ну, стривай же, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли їде, валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала посеред шляху і ноги відкинула, перетаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибку з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, кидає та й кидає, накидала багато та нишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зик аж пані брат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко Хух, Рибку їм. Дай же й мені. Ага. Я скільки морочилась, ловила та й віддай, піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. А як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та приказуй. Ловися рибку велика й маленька, от вона й наловиться. Ну, спасибі тобі за науку. Побів хвок мерщій на річку до тої ополонки і хвіст в ополонку вмочив. Ловися, рибко, велика, та вся велика, ловись, рибко, велика, та вся велика, ловись, рибко, велика, та вся велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. А лисичка ж бігає по березі та приказує мерзне, мерзне вовчий хвіст, Мерзне, мерзне вовчий хвіст, а вовк питає. А що це ти, ти, лисичко, сестричку, приказуєш? Та тож кажу ловися, рибко, велика й мала. А ну і я так, ловися рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка. О, то вже риба почала чіплятися, а трохи згодом. ну, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне, а вона його ще й лає. А капосний вовцюгане. Що ти наробив? Бач, казав, ловися рибко, велика та велика!» От велика начіплялась, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити, як назбігалося людей. Хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами і з рогачами. Як почали вони того бідолаху Вовка періщити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нема нікого. Хазяйка побігла на річку Вовка бити. І діжу незамішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре йому дали сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки стогне. А вовк побачив її і кричить Ах, ти така сяка наробила мені добра, що хвоста збувся. А вона... Ой, вовчику братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що із мене дивись, мозок тече, так мене побили, що й голову провалили в мені. Вовчику братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. То в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому, то сідай уже, що з тобою робити. Вона залазить йому на спину, вмощується та стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? То я ж кажу, що битий биту везе, а сама знов нищечком, битий не биту везе, от в ній до хатки, уставай, лисичко, доїхали. Тоді вона плих з вовка. Та й каже Битий биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. Битий биту привіз, дражнить вона його вікно. Тупцяв вовк, тупцяв коло лисичної хатки, не влізе ніяк. Не клята ж таки лисичка. Отак От піддурила мене. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить і з вовком не ділиться. І казочці кінець. Дітки, до побачення, до нових зустрічей. Я чекаю на. Вас.